І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплеї від підписників WoT Blitz. А перед тим я зайшов в гру і дивлюся, отримав подарунок. Жора Сталкер. Так, о, надіслав мені, дуже вам вдячний. Це, я так розумію, наш поважний підписник. А всі підписники, вони поважні. Є поважно-поважні підписники, ті, спонсори YouTube каналу, так, ті, хто донатять, і ті, хто дарує подарунки, звичайно, для мене це дуже несподівано. <laughs> А ну давайте подивимося, що там в цьому подарунку. Розпакувати зараз. тридцять днів преміум аккаунту. Ну, звичайно, для чого? Для того, щоб я зараз більше грав в World of Tanks Blitz, щоб більше прокачатися і швидше прокачатися до першої своєї, напевне, десятки. Так? <laughs> Дуже вам вдячний, це правда неймовірно. <laughs> Клас, це супер. Вітаємо, ви отримували преміум аккаунт на тридцять днів. Переваги п'ятдесят відсотків більше бойового вільного досвіду, а також досвіду екіпажу за кожен бій. На п'ятдесят більш, відсотків більше кредитів за кожен бій, рідкісний камуфляж недоступний гравцям без преміум аккаунту, поліпшений вигляд гаражу. Так точно, а ну який він поліпшений вигляд гаражу? Наче такий і був. Чи що? <laughs> Чи мені його ще треба поліпшити? Так, а ну давайте почитаємо. Жора Сталкер. Ростущому організму від підписника, дуже вам вдячний. <laughs> Зараз навіть відповідь напишу. <laughs> Я від емоцій забувся, як треба писати, до речі. Неймовірно вам вдячний. Надіслати. <laughs> Жора, дуже дякую. Чекаю на твої бої в реплеях від підписників WoT Blitz. І якщо граєш в великі танки, то також в великих танках. Ну що ж, а тепер до реплеїв. Нарешті в нас рубрика розпочалася, тож тепер ми що будемо? Ще у нас буде навіть нова рубрика реплей від підписників WoT Blitz, в якій ми будемо отримувати чудовий та поліпшений настрій. Я сподіваюсь, і я в цьому навіть впевнений. <laughs> Поїхали до бою! І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписників WoT Blitz. Сьогодні з нами грає Болт тридцять три сантиметри. <laughs> Ну це діаметр, так я розумію. На М п'ятсот п'ятдесят один Sheridan Missile, карта Нью-Бей. Ну що ж, до бою. Так, чому я трішки так знічуюсь, тому що для мене це все нове. Ви вже будете моїми експертами-експертами, поки я не докачаюсь до десятого рівня, поки я не награюсь на цих картах, так. <laughs> Це в нас що за танк? Ну, Sheridan, я так розумію, Missile перекладається як ракета, так? Ну, ракетний, напевно, щось таке. Я так розумію, це за якийсь івент його видавали. І чи це преміальний танк, чи це просто він в такому три де стилі?
Що у нас навіть типу лазерне наведення є. Напишіть в коментарях, це було б цікаво. Ну це в нас ЛТшка. ЛТшка з вихлопушувальною гарматою. Я так по, буду по характеристикам. Я, до речі, не знайшов е, такого сайту, е, ну, українського, на українській мові, щоб е, показував характеристики танків саме в WoT Blitz, тож будете мене поправляти. Я так розумію, що на підкалібера грає, так? І я так розумію, що у нього е, непогане пробиття, та й бачимо, що й демідж непоганий. Вже настріляв тисячу сімсот шістдесят п'ять. Це міська така тут дуже, е, ну, така забудоване місто. І мені здається, що на ньому дуже важко грати. От тому наш герой обрав таку позішн по центру. Зустрічний бій, будемо грати по центру, хто буде виїжджати, будемо того прихлопушувати. Будемо грати на ньому як СТшка. Я думаю, це чудовий варіант. п'ятсот сімдесят у нас вилітає демідж. Почекайте, ну ми ж на підкалібера граємо, так я розумію? Також є якась типу ракета, я бачу, що десять їх заряджено. Також мене е, повчайте, поправляйте в коментарях, експертні експерти. І є фугаси, але на, ну, в великих танках це фугасниця, наскільки я знаю. Тут фугаси фугасні, я також питав. Мені один з експертів написав, що не зовсім вони фугасні. Отже, бачимо, що десь схожі, так, із великими танками. Так, ну у нас напружена ситуація. Ну не дуже напружена, хоча ми по танкам програємо два три. Дуже мені незвично, до речі, також, ну це одні такі з перших е, реплеїв, так виходять. Вже один на ІСу сьомому був, до речі, реплей, <laughs> так, вже ви знаєте, як надсилати ці реплеї. Буде їх більше, я вже буду більше і карти бачити, розуміти. І я звик, що в мене справа е, міні-карта, а тут вона зліва, і також треба ще до цього приловчитися. Ну і як можна також грати? Об'їжджати ось так, неочікуванчик робити для суперників. Перший ворог знищений. три тисячі чотириста сорок сім настріляно. Оцей лазерний приціл, я так розумію, він також дає якусь перевагу? Чи це просто так, як три де обвіз? Не зрозуміло, прокачуваний Шерідан і цей, чим він відрізняється, також хотів би я почути в коментарях. Так, непогано вже три тисячі для першого бою в реплеях від підписників, так скажемо, вже коли відкрилася у нас рубрика, так, то це вже непогано, я думаю, що... А, ось вона ракета, точно. Ось він чому ракетний, так називається. Ракету випускає. Ха-ха-ха! Чи... На радіокеруванні, я сподіваюся, чи ні? Це перевага. Якби відкрита карта, то це взагалі імбіщенське імбіще, я вам скажу.
Ну тут, я ж кажу, тут забудована карта, тут треба дуже швидко просто рухатись. Вже ХП взагалі немає. Я так бачу, ми йдемо на другий позішн по демеджу, так? І мені от також мені, е, подобається, що бачиш перезарядку суперників. Вихлопушили все-таки. Бачиш перезарядку, але вона врятовує чи не врятовує? Допомагає чи не допомагає те, що ти <laughs> бачиш? Ну, вихлопушили. Тут, до речі, не показується, так? Останній постріл, який тебе знищив. шість дев'ять рахунок. Ну, я не думаю, що там... Тут є медалі, до речі, Колобанова. Вони за скільки, за скільки видаються знищених ворогів, якщо є. Чудовий бій з чудовим настроєм. Зараз буде ще один бій, <laughs> так що зачекаємо. Так. І зразу ж подивимося характери-, е, верніше, статистику. Ш-, настріляв чотири тисячі чотириста вісімдесят один, заблоковано навіть п'ятсот шістдесят на ЛТшці. Це, я так розумію, якась типу елітна, не, вона не преміальна, ця ЛТшка, типу елітна, так? І на першому все ж таки місці на, е, за деміджем. За досвідом. Так, також на першому місці. Чудовий бій. З чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали. Так, карта Золота Долина. Це вже відкрита карта. От зараз би на Шеридані зіграти, так? А ми граємо на чому? На ФВ сорок нуль п'ять. Ах, Хенхо. Henhouse, напевне, так? Чи щось таке? <laughs> Ну, мені, а мені дивно, я, я взагалі знітився. Бабаха з барабаном. Отже, дуже відрізняються танки від великих танків. Тут бабаха з барабаном. <laughs> І я так бачу, що, ну, на звичайних, на бронебійних, так я розумію, грає. Барабана у нас на чотири снаряди, вихлопушує непогано, вже тисяча шістсот сімдесят чотири вихлопушив. Це типу як Вафентрагер можна назвати, так, в великих танках може бути. Ну, якби ще він менший був, так скажемо. Чому? Тому що дуже височезний, ну і так як бабаха в великих танках він дуже помітний, я так також розумію. Ну, але тут на відстанях, в принципі, можемо непогано нахлопушувати. Та я й думаю, що й непогано понахлопушує. Лише який, я ж кажу, нюанс, якщо його зараз побачать, то його будуть по-любому його дуже швидко вихлопушити. Немає, на жаль, артилерії WoT Blitz, так? От на таких великих картах відкритих. Хоча, напевне, було б дуже складно тоді грати. Можна було б зробити артилерію, щоб вона небагато вибивала, так? Деміджу. Тоді було б дуже чудово.
І це режим якийсь, так, що тут аж три бази. <laughs> Також, я так розумію, тут дуже багато різних режимів, так, тут дуже багато відбувається подій, навіть от, ну, не за місяць, а за тиждень може багато якихось подій відбуватися, <laughs> так, якихось режимів нових, або старих режимів повторюватися можуть, так, в WoT Blitz. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог прихлопушений, три тисячі двісті сорок п'ять нахлопушено. Карта мені ця подобається, і я, в принципі, вже ну, розумію, як на ній грають, бачу, де у нас знаходяться тяжі. Бачу, де у нас ПТшки знаходяться. <laughs> Так, вони по скелям, за імбокамінцями всі пошкірилися. А тяжі шкіряться за будівлями, по краю карти у суперників. І вони також вже дуже нахлопушилися, до речі. три два рахунок в нашу користь. Там влетіло, по-моєму. А ну, барабаном. Чудово, блиндом забрав. Другий ворог знищений. Вже майже чотири тисячі настріляно. Дійсно, цей барабан цікавий. Але чомусь бачу не на... Ну це ж не на фугасах, це ж на бронебійних, так я розумію, грає. Багато їх зарядження, отже фугаси тут не фугаси. А можливо, вони просто дорогі. Також може бути. Ви ж, ви ж все мені пишете, мені все цікаво. <laughs> WoT Blitz. Я, так скажемо, новачок, так? Але, ну, вирішив я, ну, ви знаєте, я коментатор World of Tanks, але я ще й вирішив спробувати коментування саме в WoT Blitz. Я думаю, що якщо вам сподобається, то ми наберемо свою аудиторію. Не забувайтеся, до речі, що ці бої, вони будуть виходити в WoT Blitz, виходити на е, плейлисті, або ще він список відтворення по-українськи називається World of Tanks Blitz з гравцем U A та всі відео на каналі Гравець U A. І будуть виходити о вісімнадцятій годині кожного дня по будням. Ну що, ну там був, там була у нас поразка, давайте тут перемогу. <laughs> Чудово, один танк залив, три танки знищено. п'ять тисяч чотириста дев'яносто три настріляно. А який є рекордний рекорд от, е, саме на бабасі? А ну напишіть також в коментарях. Чудові бої з чудовим настроєм і на цікавих танках. Давайте подивимося зараз статистику. Так, шість тисяч триста майже настріляв. Купу медалей отримав. Досвіду отримав купу. Я так розумію, прем-аккаунту немає, так? Бо якби було, то ще більше. І що, на першому місці? На першому місці. І за досвідом також на першому, і за настріляними танками. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!